Всім привіт, всім добрий день. Зараз день, вже перший час дня, куди я біжу? Біжу до мами з папою. Маму сьогодні кладемо в лікарню. А я ще, мені вчора навіть позвонила одна клієнтка, ну я казала вам, що навіть сьогодні буду ще трошки працювати. Це вона в мене була одненька. Ой, щось не складається в нас якось тими голубцями. Думала, сьогодні буду голубці робити. Ну, але ж, поки є місце, треба маму покласти в лікарню. Тому зараз біжу до неї скоренько, бо сказали, на час дня будь там. Зараз визву таксі. Ой, покладу її в лікарню, а тоді вже зустрінемося пізніше з вами. Така погода в нас сьогодні. Був туманіще, був і дощ. Але дощик зараз перестав, слава Богу, і туман трошки розійшовся. Що воно за ягоди? Якісь вовчі ягоди на кущах. Так що біжу зараз до батьків. Щось я чересчур вділася. Дублянки жаркувато. Надо було ту курточку вдівати. Ой, біжу до них. Ой, ця погода <laughs> з цими вітрами скаженими. Так, мама вже в лікарні, вже в палаті. О, ужас. Вже в палаті, а я, вона там поки оформляють її на посту, а я вискочила в магазин, вискочила купити такий там кефірчика, знаєте, яблучко, якусь фруктину, зараз хурмичку, мабуть, куплю. Тут якраз є делікат. В общем, таке. Кое-що підкупить. І все. І буду вже на сьогодні я тут вільна. Все. Мама в лікарні. Ой, так вас настроїть, налаштувати. Мама в лікарні. Навіть цей раз вона прямо лежить в такій дво, двомісцевій палаті із своїм санвузлом. Це такий перший раз. Ну, так, так співпало, що там було місто. От я купила все, що там треба було їй в магазині, залишила. Йду тепер додому, вже дві години, початок третьої. І все думаю, в мене щось і голова розболілася, і думаю, що його вдома робити? Навіть не знаю. Це я чувствую, що приїду додому і все. І на цьому діло закінчиться. Опять не судьба з тими голубцями.
Ой, щось голова розболілася. Воно така погода у нас, бачите, таке щось. Туман якийсь, оце таке, то дощ, то вітер. Чи воно що лікарня, оце, знаєте, поки туди-сюди, по цим поверхам, тут ці хворі, тут ці. Ой. Зараз трошки пройдуся якраз ось до зупиночки, подихаю свіжим повітрям та й приїду додому. Я вже добралася додому і згадала, що я ж вам не показувала посилочку, яку я вчора забрала з пошти. А забрала вчора, дивіться, яка велика у мене посилка. Ну, хто знає, той знає, так, що тут, але ж завжди були менше в половину. Мені дуже цікаво, що ж там. Давайте подивимося. На той бік. Так, відкриваємо. Ух ти! <laughs> А тут коробочка в коробочці. Угу. Е, ну, хто вже знає, хто мене давно дивиться, це е, компанія двадцять п'ять Coffee Roasters. Рішила мене привітати з наступаючими святами, з Новим роком. І компанія випустила отакі новорічні набори для того, щоб ви могли замовити і подарувати своїм близьким. Отакий оце мені наборчик прислали. Там, там ще якісь є, ще один наче вид, той трошки наче менший, а це трохи більший. Ну, глянемо, що ж тут всерединки. Ух ти, дивіться, зараз я вам ближче покажу. Дивіться, яке це чудо. Оп, відкриваємо. І отакий гарний бокс. Знаєте, зразу тільки наче відкрив, а з цього боксу отак такий у, новорічний настрій. <laughs> Ось такі чудові є наклеїчки. Це треба буде деньги дати, може він десь їх. Бачите, всі новорічні, такі прикольні. Так, це листівочка від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters з новорічними святами. І тут три пачки кави. О, такі. В такому В комплекті підібрана кава, яка найбільше по своєму смаку і аромату підходить для, для зими. Отакі, ну, зимові, можна сказати, сорти кави. Коста-Ріка, Лос-Сантос, потім Рванда Акагера якась, будемо все пробувати. І Перу, Перу Ел Алісо. Якщо ви зайдете, у мене всі вони під чашку помол, якщо ви зайдете на сайт компанії, то там можна подивитися на, на ці наборчики. М-м, прикольно, прикольний, дуже, дуже гарний набір, супер прямо. Е, Такі набори були спеціально створені компанією для того, щоб вам було що дарувати і щоб вам було що класти під ялиночку. Уявляєте, така коробочка, да, і буде лежати під ялиночки, який гарний подаруночок. І всі будуть думати, що ж це там таке? А там просто улюблена кава. Кава дуже смач... смачна кава, дуже ароматна. В компанії дуже ароматні кави. І компанія вирішила зробити ще один бонус. Тобто на всю каву, яка там є у них в асортименті, яка от звичайна кава в пакетах, так? Ну, на отаку звичайну каву, помол ви собі вибираєте, ось, тільки взяла, воно вже пахне. Помол ви собі вибираєте. Якщо хочете зерно, ви можете замовити зерно. На всю каву, яка в пакетах, діє знижка п'ятнадцять відсотків. І додатково ще компанія зробила знижку десять відсотків по моєму промокоду Life двадцять п'ять, я вам напишу цей промокод. І додаткова знижка десять відсотків це на набори, на набори і на дріп-пакети. Це знижка на те, на що її ніколи не було. Була, була завжди знижка тільки на пакети, на пакети з кавою. А на дріп-пакети і на набори не було знижки ніколи. А зараз компанія дарує десять відсотків на набори і на дріп-пакети. Дріп-пакети дуже зручно, якщо ви кудись їдете, так, і щоб ну, була ваша, ваша кава з вами, ви навіть в тому ж потязі взяли собі тільки кипяток у проводника і замовили собі Е, ой, і, і зробили собі каву, ну, яку ви любите. От, тому це дуже гарна пропозиція на Новий рік. Отакий пакет. Мені прийшов він в подарунок на Новий рік, дякую компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. А ви можете замовити, він там коштує, по-моєму, шістсот п'ять гривень. Тут триста грам кави різної. шістсот п'ять гривень мінус знижка десять відсотків, ну, мінус шістдесят, буде п'ятсот, п'ятсот сорок там гривень буде коштувати такий набір кави. Тому кому, кого зацікавила ця пропозиція, посилання будуть, посилання я залишу і на магазин, який діє в Україні, а також ще є магазин, який діє Чехія і Словаччина. По моїй промознижці ви зможете замовити і там каву. Я дам два посилання на магазини. Тому, тому, будь ласка, смакуйте, зустрічайте Новий рік з улюбленою кавою. От, і якби радійте життю <laughs> з цією кавою. Тому що, ну, от реально, ви знаєте, як я відкрила для себе оцю каву, і з тих пір я навіть, от знаєте, скільки мені там не приходилось десь, да, куштувати каву, ну, це не те. І ще там, <clears throat> якщо це в кав'ярнях якихось, там теж буде смачна кава. А якщо це от таке щось із мас-маркета, це взагалі тепер я не можу пити таку каву. Я навіть скрізь їжу тепер із собою беру е, мою улюблену каву. Тому купуйте собі каву, хто кавомани, купуйте і насолоджуйтеся кавою. Дуже класно, я ж кажу, тут і таке пакування, да, одно, таке, таке, такий гарний подаруночок, це ж супер. От. Так, показала вам і сама подивилася, якби три, ну і така коробка сама, така яскрава, така новорічна, прямо, знаєте, тхне Новий рік. <laughs> Мені навіть, знаєте, думаю, ну що сьогодні вже робити? Вже ось пів третьої, ну зараз я пообідаю, і що, вже голубці починають, вже зараз через час буде темно, не хочеться. Я така оце думаю, треба, мабуть, взяти, прикрасити хоч до Нового року у кабінеті оту свою, свій отой діфенбафію, оту, щоб було трошки веселіше. І пакування, бачите, таке прямо новорічне. От, таке все новорічне пакування, тут двадцять двадцять п'ять. А, і вони всі три різні, я тільки замітила, бачите? І, а це зовсім інше пакування. От. Прикольно, скажімо так. Ну все, я перевдягатися і обідати.
Так. Так, так, так. Що я? Боліла голова, випила таблетку, трошки, ви знаєте, полежала, посиділа телевізор, подивилась, перестала трохи голова, слава Богу. Листочок обріжу. Е, річ в тому, що в мене ж була, хто знає, в мене була маленька ялиночка, але я її в прошлому році завезла на Польщу і там вона залишилася, другу я не купляла. Тому в цьому році замість ялиночки буде моя прекрасна діфенбахія. На неї, звісно, багацько тут нічого не причепиш, ну трошки дощиком її приберу. Отак, наприклад. От, і все, і буде у мене в цьому році така імітована ялиночка. Тому що я ж кажу, що мене не буде, наче купувати ялинку мені не хочеться. Можна було б купити е, штучну, але нема вже, треба було з Китаю замовити, бо тут вона дорога дуже. Немає як вішати тут іграшки. І, ви знаєте, це така квітка, яка, ну, не любить дуже е, важке, щоб на ній щось було. Тому оце отак зразу трошечки, оце п'ять, п'ять хвилиночок, трошки ось поприкрашаю її отак дощиком, і буде у мене, і буде у мене отака імпровізована типа ялиночка. Отак. Бо всі мої, всі мої прикраси поїхали були на Польщу. У мене навіть є такий дощик, ось великий червоний, але е, він важкий. Я не буду, ну, нагружати квітку таким дощиком. Тому ось отакий якийсь легенький. От, і буде типа Новий год. Все. <laughs> Чим не Новий год? Чим не Новий год? А цей дощик. О, зараз повішу ось сюди. От так. Зробимо. Так, стоять. Не падать. Ану, придавлю вазочкою. О.
І отак. І тут придавлю знову цей шматочок. О! І буде в мене от такий Новий год. Тут падає, теж треба чимось придавити. А ну, цю Геніною іграшкою. Або дипломами. Отак. Це типа Новий год. Ну, мало, ну, те, що є. Трохи ще іграшок залишилось. Я ж кажу, не хочеться мені витрачати гроші, яких зараз у мене геть немає. От. На ялинки, на прикраси, тим більше мене, я ж кажу, мене і не буде тут. Тому так і буде. Хоча мені здається, оцей дощик буде, що пилюкою припадати, <laughs> що, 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 що воно зручно буде. Не знаю прямо. Прям не знаю. Ну, на нього, на, на цей же ж той дощик важкий. Ну, ладно, буде, буде так. А, може на дипломи отак зверху повісити, може по-другому. Так, а ну, може, може таки по-іншому. Може, просто отак. Отак може якось зробити. Може, отак, типа. Хай буде. Сердечко. <laughs> Отаке сердечко зробити. І отут до кучки, да? Отак, оп. І сердечко. А ну-ка. Та хай так висить. Буде так. <laughs> Буде так. Нічого більше не хочу іншого ні придумувати. Можна було піти, там купити якусь гірляндочку, все. Ну не хочу я витрачати гроші, яких у мене немає зараз, тому що мені їхати, розумієте? <laughs> Мені треба будуть кошти. Тому буде тут сердечко. Правда, нерівно. Дощик тягне. Буде тут сердечко, тут трошки дощики і так, наче Новий год. Все. Так і буде. На цьому і порішили.
Все, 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 все. Е, так що сьогодні це в мене таке невеличке відео. Я як змогла прикрасила. <laughs> Як змогла прикрасила, і ну, такий день сьогодні якось такий він сумбурний, такий пробігло, знаєте, все, маму в лікарню, потім, потім прийшла додому. От, я не знаю, чи то від погоди, чи то від природи, чи то від лікарні, так у мене розболілась голова, оце тільки-тільки відійшла. А зараз вже сімнадцять нуль три, от, шоста годинка вже, ну, початок шостої. А ще сьогодні обіцяла вам трансляцію на дев'ятнадцяту годину, тому зараз швиденько змонтую оце невеличке своє відео. Е, нагадую, посилання на каву будуть, тому подумайте заздалегідь за подарунки для своїх близьких і рідних, для кавоманів. Подумайте, хто у вас любить каву і хто буде радий такому подарунку. Чудовий подарунок під ялинку, тим більше, що там є, там є два різних набори, і саме в ці набори були, були, була підібрана найкраща кава, і от саме зимова кава. Тому, будь ласка, будь ласка, замовляйте, а з моєю знижечкою, я ж вам казала, на всю каву зернову з помолом п'ятнадцять відсотків знижка, а на е, набори і на дріпи десять відсотків знижка моя. Е, знижечку пропишу, як пишеться. Замовляйте, смакуйте е, і кайфуйте від цієї кави. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюся. Хто буде бажати, зустрінемося в трансляції ще. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.